Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. У мене для вас цікаві завдання, тож розпочинаємо. Ішли два їжаки, несли по три буряки. А ви їм допоможіть, буряки ті полічіть. Що ж, додаємо буряки. три додати три дорівнює шість. Продовжуємо. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічино швидше всіх цих метеликів прутких. То що ж у нас вийшло? п'ять додати один дорівнює шість метеликів. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Ну що, порахували? Два білих та три чорних буде п'ять цуценят. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало, скільки рибок в нього стало? Три спіймав, одну забрав котик, тож лишилося дві плотвички. Ох, було у нас мороки. Посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом сорок стало? Дві було та дві прибігло, тож чотири сороки. Півень злетів на тин, а на тину ще один. Скільки ж півників усіх? Полічино швидко їх. Скільки ж півників на тину? Так, двоє. Дітки, давайте порахуємо, скільки в мами качки діток. Четверо каченят, вірно. Наступна мама квочка. Скільки в мами квочки курчат? Четверо, вірно. А давайте порахуємо, скільки діток у мами свинки. Троє. Давайте згадаємо, в яких мам однакова кількість дітей.
У мами квочки та у мами качки. Молодці. Давайте порахуємо, скільки літаків летить в праву сторону. Три, вліву два. Молодці. Дійшла черга до наших жабенят та каченят. Давайте ми дізнаємося, скільки їх. Четверо жабенят та четверо каченят. Тож ставимо знак рівності. Наступних будемо рахувати наших їжачків та зайчиків. Кого з них більше? Так, їжаченят. А давайте ми будемо плескати в долоні скільки разів, скільки наших м'ячиків. Тож розпочинаємо. П'ять разів ми плеснули з вами в долоньки. Молодці! А ми вже з вами дібралися до кошенят, які хочуть поласувати рибою. Як ви гадаєте, чи всім кошенятам вистачить риби? Ні, одному кошеняті не вистачить. Рахуємо каченят, які сидять. Троє. А каченята, які стоять, теж троє. Молодці. Та останнє завдання. Я вам задаю питання, а ви мені називаєте цифру. Скажіть мені, будь ласка, яка цифра заховалася на дереві? Одиничка. А під деревом? Цифра чотири. Між деревами заховалася цифра три. Стоїть на самій вершині цифра два. І здійнялася в повітря цифра п'ять. Молодці. Ох, і гарно ми з вами сьогодні потрудилися. Ви всі старанно виконали завдання. І я вам говорю дякую та до зустрічі!